Гаразд, місіс Лінкольн, майже завершили. Останній поштовх і все. 9 місяців і 4 дні тому мій батько зміг попасти в мою матір і подарувати їй дитину, зачату в халупі в Кентукі, і призначену наступні 2-3 роки пити з пляшечки і робити маленький пук-пук в штанці. Що ще роблять немовлята? А, точно. Я не буду цього торкатись. Авраам Лінкольн виріс у відносно бідній родині в Кентукі, згодом переїхав до Індіани, а потім до Іллінойсу. Він читав багато книжок, працював на різних роботах, писав сумнівні вірші і, зрештою, обрав професію юриста. Незважаючи на те, що він навчався самостійно, він став досить розумним і кмітливим юристом. В одній справі хлопчина стверджував, що вночі став свідком вбивства, а Лінкольн запитав: «Як ви могли щось розгледіти в темряві?» Був яскравий повний місяць. Що? Яскравий повний місяць. Можеш повторити, будь ласка. Був яскравий повний місяць. Тьмяний півмісяць? Ні, яскравий повний місяць. Смішно, бо згідно цьому альманаху тієї ночі був тьмяний півмісяць, що робить тебе брехуном. Ну, тоді глянь на цей яскравий повний місяць. Ось це я називаю спростуванням. Лінкольн і його вилиці цікавилися не лише правом, а й політикою, працюючи законодавцем як у місцевих, так і в національних асамблеях. І що це був за час? Не минуло й 100 років після того, як батьки-засновники написали, що всі люди створені рівними, політики намагалися зрозуміти, що саме це означає. Це означає, що всі люди рівні. Так, але що це означає конкретно? І справа не лише в протистоянні законів окремих штатів і федерального уряду, які виконавчі повноваження президента, пластівці це суп, батьки-засновники залишили деякі з цих питань, можливо, занадто відкритими для інтерпретації, і найбільшим з них було питання про рабство, потворне тавро на тілі нової революційної нації, заснованої на свободі та демократії. Томас Джеферсон засудив рабство в Декларації незалежності, але через страх втратити підтримку південних штатів цей рядок було вилучено. Хлопці, а якщо я залишу це питання трохи розпливчастим, чи не створить це непередбачувані проблеми в майбутньому? Бомбочка! І ці непередбачувані проблеми почали піднімати свої потворні голови. У процесі розвитку нації північ і південь розвивалися двома дуже різними шляхами і виникли дві дуже різні культурні ідентичності. Північні міста почали швидко індустріалізуватися, тоді як південний клімат дозволяв вирощувати великі плантації агрокультур. У результаті одна половина країни не залежала від рабів, тоді як інша половина стала економічно залежною від них. У 1793-му бавовняна машина Ілая Вітні спричинила вибух работоргівлі на півдні, у той час як на півночі вкорінився зростаючий аболіціоністський рух. Між північчю і півднем почала розвиватися загальна недовіра.
Жителі півночі вважали, що південь зациклений на розширенні рабства, південь боявся, що північ захоче забрати їхніх рабів. У 1819-му було 11 вільних штатів і 11 рабовласницьких. Ідеальний баланс, золота середина. Привіт, хлопці, приємно познайомитись. Я Міссурі, і я хотів би стати 23-м штатом. Вітаю, друже, ласкаво просимо до нації. Ми будемо раді прийняти тебе як вільний штат. Дзузьки тобі, ти хочеш нас обдурити. Міссурі стане рабовласницьким штатом. Гаразд, слухай, чому б нам не запитати у Міссурі, яким штатом він хоче власницьким? Тоді дозвольте представити вам найновіший, найсвіжіший штат – штат Мен. Ти не маєш права так робити. А ви не маєте права на рабство вище цієї лінії. Що? Питання рабства вирішено, і воно більше ніколи не підніматиметься. Через кілька років воно знову піднялось. Розумієте, коли Америка розширювалася на захід, кожен новий штат чи територія, що приєднувалась, загрожувала порушити крихкий баланс між рабовласницькими і вільними штатами. Якщо одна фракція переважала за чисельністю іншу, вона могла легко отримати більшість і нав'язати свої ідеали протилежній стороні, залишаючи величезну частину населення озлобленою і пригніченою. Деякий час компроміси утримували нестабільну рівновагу. Нові вільні та рабовласницькі штати доєднувались у відносно рівній пропорції, але потім один великий шматок території просто мав вдертися і все зіпсувати. Приєднання Техасу змусило США вступити у війну з Мексикою, яку вони виграли, отримавши величезну кількість земель на заході, які створили їм ще більше проблем. Привіт, хлопці! Приємно познайомитись. Я Каліфорнія і хочу стати 31-м штатом. Вітаю, друже, ласкаво просимо до нації. Ми будемо раді прийняти тебе як рабовласницький штат. Дзузьки тобі, ти хочеш нас обдурити. Каліфорнія буде вільним штатом. Гаразд, слухай, чому б нам просто не запитати Каліфорнію, яким штатом вільним?
Вільним.
Тоді дозвольте представити вам території Нью-Мексико та Юти, які самі можуть вільно голосувати за рабство. Ей, ти не можеш так робити. А ще ми можемо заходити на північ, щоб повернути рабів-втікачів.
Що?
Питання рабства вирішено, і воно більше ніколи не підніматиметься. Через кілька років воно знову піднялось. У 1854-му сенатор-демократ з Іллінойсу хотів побудувати тут дійсно крутий потяг і запропонував зробити території Канзасу і Небраски відкритими для рабства. Хоча вони були явно вище компромісної лінії Міссурі. Очевидно, що північні штати сказали чорта з два. Але південні демократи, які контролювали Конгрес у той час, сказали, якщо ви так любите свободу і демократію, то дозвольте їм проголосувати за те, чи повинно рабство бути законним чи ні. Так вони й зробили. Величезна кількість прибічників і противників рабства кинулися до Канзасу, щоб схилити голоси на свою користь. І поки вони всі були там, почали вибивати лайно одне з одного. Одним із поселенців був чоловік на ім'я Джон Браун, колишній бізнесмен, який зазнав невдачі майже в усьому, за що брався, і, можливо, збожеволів.
Він був радикальним аболіціоністом і присвятив більшу частину свого життя підземній залізниці та звільненню рабів. Однієї ночі, щоб помститися за попередні дії прихильників рабовласництва, він і його сини вбили кількох таких прихильників у штаті, поклавши початок багаторічному насильству, відомому як Кривавий Канзас. Канзас і Небраска зрештою проголосували за заборону рабства, але з цього моменту напруга почала зростати швидкими темпами. У 1852-му письменниця Гарріет Бічер Стоу написала книгу «Хатина дядька Тома», роман-бестселер, який розкрив світові жахливу жорстокість рабства. Який жах! Наскільки морально зіпсованою має бути нація, щоб допустити таке? Ваша величність, що нам робити з тими голодуючими дітьми, які працюють у шахтах? Нічого. У 1854-му була сформована республіканська партія, а її провідною фігурою став Авраам Лінкольн. Демократи Півдня ставилися до нової республіканської партії з недовірою, вважаючи її радикальною та аболіціоністською. У 1856-му політик на ім'я Чарльз Самнер виступив у Конгресі з промовою, в якій він викривав рабовласників демократів. Якби рабство було жінкою, вона була б потворною, і сенатор з Південної Кароліни все одно хотів би її. Представнику Брукс, у вас є спростування? У мене є спростування, ясно? Ось тобі спростування. Ну ж бо, хіба так можна? Я не знаю, треба глянути в книгу правил. Я не можу знайти нічого про побиття палицею політичного опонента, але тут написано, що мені не можна носити жіночу білизну. Ой-ой. Звістка про насильство в Сенаті сколихнула країну. Рабовласники з півдня надсилали представнику Бруксу нові тростини, а в кулуарах Конгресу політики носили зброю для самозахисту, що не було добрим знаком. У 1857-му Верховний суд у справі Дреда Скотта постановив, що всі люди африканського походження, як раби, так і вільні, не можуть бути громадянами, а отже не можуть вимагати власної свободи за жодних обставин, і одним ударом молотка перекреслив багаторічний прогрес. У цих запеклих дебатах про рабство було багато нюансів: північ проти півдня, республіканці проти демократів, штати проти федерального уряду. Але давайте відкинемо усе це. Для 4 мільйонів людей, що жили в Америці, не йшлося про політичні інтриги чи партійну приналежність. Йшлося про основне право людини – бути вільною. Чоловіків, жінок і дітей викрадали з їхніх батьківщин і привозили на американський континент, де поколіннями їх вважали власністю, змушували жити в злиднях і працювати від сходу до заходу сонця. Наглядачі плантації робили все, що вважали за потрібне, щоб отримати максимальну віддачу від своїх рабів. Покарання були варварськими, сім'ї регулярно розлучали, і батьки могли лише спостерігати, як їхніх дітей продавали з аукціону, і вони не знали, що з ними буде. Тисячі рабів наважувалися на небезпечний ризик втечі. Аболіціоністи на півночі допомогли багатьом з них втекти підземною залізницею, у той час як мисливці за головами проникали на північ, щоб наздогнати їх. Серед провідних діячів аболіціоністського руху було багато видатних вільних чорношкірих чоловіків і жінок. І важливо зазначити, що багато білих людей півночі, які виступали проти рабства, насправді мали економічне підґрунтя, а не моральне.
Багато з них боялися, що великі плантації заберуть їхні землі та засоби для існування. Авраам Лінкольн знав, що рабство є моральним злом, і регулярно виступав проти нього у потужних промовах, які допомогли йому піднятися в лавах нової республіканської партії. Він нарікав на лицемірство великої американської нації, покликаної бути світлим маяком свободи, але водночас поневоливши 4 мільйони чоловіків, жінок і дітей. Найвідоміша його промова 1858-го про те, що дім, розділений на дві частини, не може встояти, і що одного дня рабство в Америці буде покладено край. Однак навіть Лінкольн був обережним у своїй позиції. Він не хотів повністю заборонити рабство, а лише запобігти його поширенню. Він вважав, що за певний час це явище вимре природним чином, проте історія змусить його втрутитись. У жовтні 1859-го один аболіціоніст вирішив спробувати самотужки знищити рабство силою. Хто міг бути настільки божевільним, щоб наважитись на таке? А, це наш добрий друг Джон Браун. Він планував захопити зброю з арсеналу в містечку Харперс-Феррі, звільнити там рабів і продовжити шлях на південь, підбурюючи дорогою велике повстання рабів. Благородна мета, поганий план і жахливе виконання. Загін Брауна захопив арсенал і кількох заручників, але їх швидко оточив Роберт Лі та його загін морських піхотинців. Браун потрапив у полон, а через кілька місяців його стратили за державну зраду. Жителі півночі співчували Брауну, а жителі півдня були налаштовані так. Ви це бачите? Вони йдуть за нами. Скоро буде мільйон Джонів Браунів. Мільйон Джонів Браунів? Про що ти взагалі думаєш? Про ферму Джонів Браунів? Так, я теж. До того ж, поява нових вільних штатів на півночі означала, що південні штати тепер справді опинилися в меншості. Вони почувалися ображено, розлючено та пригноблено. Ще більший страх почав поширюватися на півдні, коли з'явилася новина про те, що відносно невідома особа щойно була висунута республіканською партією на посаду президента. Авраам Лінкольн, якого найбільше любили жителі півночі, що виступали проти рабства, виголосив одні з найпотужніших промов проти рабства серед усіх політиків того часу. І тепер з'явився шанс, що він і його вилиці можуть стати президентом. Для півдня це було б занадто. На виборах 1860-го ім'я Лінкольна навіть не з'явилося у виборчих бюлетенях у 10 південних штатах, але коли прийшли остаточні результати голосування, з'ясувалося, що він переміг. Лінкольн навіть спробував їх заспокоїти. Скільки разів тобі казати, що я не збираюсь забирати твоїх рабів? Звичайно, чесний Ейб, з нас досить вас північних. Ми створимо власну країну. Ви не можете цього зробити? Чому це? От якби ти виграв вибори, то дозволив би нам піти? Звісно, що ні. А чому ні? Тому що менталітет жертви так не працює. Багато штатів вважали, що, вступаючи в Союз, завжди мають право вийти з нього, коли їм заманеться. Багато людей, що жили в Америці 19 століття, часто відчували більшу лояльність до свого штату, ніж до нації. І тепер, коли Південь відчув, що втратив свій голос у федеральному уряді, вони просто вийшли з Союзу. Першою пішла Південна Кароліна. Протягом 6 місяців один за одним 11 рабовласницьких штатів офіційно вийшли зі складу Союзу, і лише 4 прикордонні штати вирішили залишитись. Штати, що відокремились, видали низку офіційних документів, що обґрунтовували їхнє правонаступництво. Південна Кароліна проголосила, що саме ворожість північних штатів до рабства зробила федеральний уряд нелегітимним. Штат Міссісіпі заявив, що їхня позиція повністю ототожнюється з інститутом рабства. Віце-президент Конфедерації заявив, що новий уряд Конфедерації спирається на те, що він назвав великою істиною расової нерівності. Поважні американські генерали, такі як Роберт Лі, вирішили стати на бік своїх штатів, а не Союзу. І серед усього цього хаосу один нью-йоркський юрист написав, що замість сміливого орла національним птахом Америки має бути виснажена курка. І знаєте, вона мені навіть подобається. Одна людина, яка спостерігала за розгортанням кризи, знала, що саме їй належить її розв'язати. Лінкольн якраз збирався сісти на потяг до Вашингтона, щоб стати президентом Сполучених Штатів Америки. Чувак, ти страшенно потворний, відрости бороду чи щось таке. Гарна ідея. Все ще потворний. Оскільки змови щодо його вбивства вже готувалися, Лінкольну довелося їхати до Вашингтона під ретельним маскуванням і охороною. Усю дорогу він отримував стоси листів з погрозами. «Сто чортів тобі в печінку, ти руйнуєш цю країну, щоб твоя срака по шву розійшлася. З любов'ю... Бабуся?» У своїй інавгураційній промові Лінкольн ще раз повторив: «Я не хочу забирати нічиїх рабів». Але що Лінкольн справді хотів, то це зберегти Союз. Він оголосив від'єднання штатів нічим іншим, як незаконним повстанням. «У ваших руках, а не в моїх», – сказав він, – «лежить доленосне питання громадянської війни. Ви не отримаєте конфлікт, якщо не будете агресорами. Ми не вороги, а друзі». Було зрозуміло, що Лінкольн налаштований серйозно, однак чи мав він підтримку народу, було під питанням. Зрештою, саме конфедерати зробили перший постріл. Одразу після від'єднання конфедеративні штати почали захоплювати федеральну власність США по всьому півдню. Біля узбережжя Чарльстона в Південній Кароліні знаходився один з таких об'єктів федеральної власності – Форт Самптер, який охороняли мізерні сили США з недостатнім забезпеченням. Загін конфедератів вимагав капітуляції форту, і ця вимога була швидко відхилена. А будь-яка надія на мирне вирішення кризи, ймовірно, померла, коли конфедерати зробили це. Битва за Форт Самптер вважається початком громадянської війни в США. Багато хто з конфедератів також вважав її кінцем громадянської війни в США. Вони сподівалися, що старий Ейб просто зітхне і скаже: «Гаразд, ви перемогли». На жаль, для них Лінкольн насправді сказав: «Ви зараз отримаєте по пиці». Лінкольн видав прокламацію про набір 75 тисяч добровольців, і чоловіки масово записувалися, сподіваючись на пригоди та старі добрі розваги. У новому капітолії Конфедерації в Річмонді, штат Вірджинія, президент Конфедерації Джеферсон Девіс і його вилиці також закликали 100 тисяч чоловіків. Як і раніше, обидві сторони сподівалися на швидке закінчення війни. Ще не закінчилась? Ні, Джиммі, минув лише тиждень. А зараз закінчилась? Ні. А зараз? Якщо ти запитаєш про це ще раз, присягаюся, я розверну цю армію, і ви всі повернетесь додому до своїх дружин і дітей.
Але Південь розумів, що цей конфлікт стане для них певним викликом. Як ми можемо розраховувати на перемогу, коли у нас 5 мільйонів населення, а у них 22 мільйони? Якщо ви порахуєте ще нас, то вийде 9 мільйонів. Чудова ідея! Роздай усім гвинтівки і чекай хвилинку. Ти майже обдурив мене. Проблема Лінкольна була у тому, що багато з його найкращих генералів старіли і були надто обережними. Головнокомандувачем був Вінфілд Скотт, ветеран американо-мексиканської війни, але зараз він був занадто товстим, щоб навіть сісти на коня. Гаразд, хлопці, нам треба придумати план. Здивуйте мене. Можемо почекати, поки конфедерати прийдуть і вибачаться. Може, сядемо в коло і обговоримо наші почуття? Мені допоміг перетин річки Делавер в Нью-Джерсі. Це все жахливі ідеї. А ти взагалі не з цього відео. Я найвеличніший президент в історії цієї нації. Це ми ще побачимо, довбню. Зрештою, генерали Лінкольна розробили багатосторонню стратегію. По-перше, морська блокада відрізала південь від поставок. По-друге, встановлення контролю над великою річкою Міссісіпі перерізало б економічну артерію півдня, розділивши його на дві частини. І нарешті головні сили Союзу на сході рушили б на південь і захопили Капітолій Конфедерації, поклавши край війні. Бадабум, бадабін. По всій країні точилися бої, і армія Союзу зі сходу почала рухатись на південь до Річмонда. Здавалося, все йшло добре, поки вони не дійшли до Манасаса, де зіткнулися з великими силами Конфедерації. Друзі, ледь не забув подякувати усім, хто підтримує промову фінансово. Це ось ті чудові люди, яких ви зараз бачите на екрані. Канал існує завдяки вашій підтримці, тому ще раз дуже дякую і нагадаю, що підтримати промову ви можете на Patreon або ставши спонсором на Ютубі. Усі покликання в описі під відео. Дякую. Отже, на чому ми зупинились? А, точно, від'єднання, товстун генерал і вторгнення Союзу до Вірджинії. Вони зіткнулися під Манасасом, і обидві сторони готувалися до першої великої битви громадянської війни, першої битви при Булл-Ран. Конфедерати швидко отримали підтримку залізницею, і обидві сили були приблизно рівними за чисельністю, однак вони були однаково недосвідченими. У цей час велика кількість цивільних приїхала вагонами з Вашингтону, щоб влаштувати пікнік на навколишніх пагорбах і поспостерігати за розвитком подій. Здавалося, ніхто не розумів, наскільки руйнівною буде ця війна. Війська Союзу здійснили фланговий маневр, щоб вдарити по конфедератах ліворуч, і обидві сторони почали обстрілювати одне одного. Сім'ї фермерів, що жили в цьому районі, були змушені тікати від бойових дій. Поквапся, Марто, тут війна! Чим більше ти мене підганятимеш, тим повільніше я збиратимусь. Союз вже відчув свій перший успіх, відтіснивши конфедератів назад до Генрі Хілл, але прибув один поки що невідомий генерал Томас Джексон і зайняв оборонну позицію. Він стояв, наче кам'яна стіна, стримуючи армію Союзу і зрештою змусивши їх тікати назад до Вашингтона з великими втратами. Протверезлива реальність війни сильно вдарила по обох сторонах, і північ, яка щойно програла першу велику битву, мала зіткнутися з серйозною перспективою того, що вона може і не виграти цю війну.
Президенте Лінкольн, генерал Джексон так сильно нас відгамселив, що конфедерати назвали його Джексон Кам'яна стіна. Ось чому вони його так називають, а не тому, що він виглядає так, наче врізався обличчям у кам'яну стіну. Очевидно, ні. Далі гірше. Північ також програла велику битву на заході, втративши контроль над південним заходом штату Міссурі. Усе це було жахливою новиною для Авраама Лінкольна. До того ж, багато хто з його генералів вже не дуже поважали його. Вони вважали, що він не здатен вести війну, тому що був схожий на доброзичливого дідуся. Він, як відомо, любив довгі розповіді та хороший каламбур. У нас з дружиною повне взаєморозуміння. Я не розумію її, вона не розуміє мене. Але в глибині душі ви розуміли, що він був дуже проникливим. Ей, бе ти такий смішний. У якому сенсі? Смішний, наче клоун? Ей, бе, я просто... Смішний, ніби я тут для того, щоб розважати тебе. Під час війни Лінкольн вчиняв дії, які дехто вважав гідними імпічменту. Його адміністрація забороняла незалежним ЗМІ друкувати статті, що співчували півдню. Деякі співчуваючі жителям півдня громадяни були навіть заарештовані без суду і слідства. Критики Лінкольна почали звинувачувати його в тому, що він тиран. Але цитуючи його самого, «Це війна, крихітко, що ти від мене хочеш?» Наприкінці 1861-го, коли справи на півночі вже йшли зовсім погано, аболіціоністи, такі як Фредерік Дуглас, не могли повірити, що в армію Союзу не набирають чорношкірих чоловіків. Він продовжував тиснути на Лінкольна, щоб війна стала боротьбою за емансипацію. Пане президенте, настав час розпочати війну за емансипацію. Я не хочу нікого збурювати. Вже всі давним-давно збурені. Але Лінкольн, не втрачаючи надії на швидке завершення конфлікту, продовжував боротися лише за збереження Союзу. Однак було вирішено, що рабів-утікачів з конфедерації можна утримувати як ворожу контрабанду. І багато з цих людей було залучено до роботи, зміцнюючи профспілки, інфраструктуру та лінії постачання. Сподіваючись зрушити справу з мертвої точки, Лінкольн призначив молодого генерала Джорджа Маклеллана новим головнокомандувачем, і Маклеллан почав тренувати своїх людей. Однак він був дуже високої думки про себе і вважав, що стане великим рятівником нації. На відміну від багатьох інших, він не схвалював, як президент веде війну. Одного разу Лінкольн пішов до Маклеллана додому, щоб зустрітися з ним, але Маклеллан десь затримався і змусив президента чекати. А коли він нарешті повернувся додому, то просто пішов спати. Ось що я називаю неповагою. Маклеллан багато базікав, але чи міг він діяти? Ні, як і інші генерали Лінкольна, він був шалено обережним. Чувак, ти не міг би атакувати ворога на півдні? Ти що, здурів? А що, як у них там велика страшна армія? Мабуть, так і є. Що? О, господи! Маклеллан вважав, що для ефективної боротьби у нього недостатньо людей. А якщо у них 10 тисяч солдатів? Без проблем, ми дамо тобі 20 тисяч. А якщо у них 30 тисяч? Мені потрібно 40. Гаразд, можеш взяти 40. А якщо у них буде 50, мені потрібно 60. Лінкольн намагався, але все було марно. Маклеллан не зробив жодного кроку до кінця року. Єдиним порятунком для півночі був генерал, що воював на заході, у Кентукі і Теннессі.
Генерал Вілліс Грант був холоднокровним, зібраним, методичним і великим шанувальником віскі. Його начальник штабу взяв на себе обов'язок тримати Гранта тверезим. Один з офіцерів розповідав, що Грант мав такий вираз обличчя, ніби він вирішив пробити головою цегляну стіну, і ця рішучість привела його до низки ключових перемог, коли інші навколо нього зазнавали невдач. Під час битви за Форт Дональдсон Грант запитав, чому Джексон Кам'яна стіна отримав круте прізвисько, а я ні? Сер, конфедерати кажуть, що готові здатися і хочуть знати ваші умови. Ніяких умов, лише беззастережна капітуляція. Гей, Грант беззастережна капітуляція. Круте прізвисько, правда ж, хлопці? Правда? Так? Проте пізніше, у квітні 1862-го, конфедерати розпочали раптову атаку на армію Гранта під Шайло. Але рішуче налаштований Грант беззастережна капітуляція кинув свої війська на повстанців і змусив їх тікати. Битва призвела до найтяжчих втрат в історії США, і, незважаючи на перемогу, Грант облажався. Ти повинен позбутися Гранта. Чому? Хіба він не переміг? Так, але він просто кинув своїх людей на ворога. Хіба не в цьому сенс? А ще він божевільний пияк. А що він любить пити? Здається, віскі, сер. Тоді надішліть йому ще віскі. Лінкольн бачив, як його кабінет лише сперечався, генерали нічого не робили, а потім ще гірше. Особиста трагедія спіткала маленького сина Лінкольна Віллі. Віллі, якого дуже любив президент, помер від черевного тифу у віці 11 років. Лінкольн був чутливою людиною і важко пережив цю втрату. Його дружина була дуже засмучена, але одна з найбільших рис Лінкольна, яка зробила його таким великим лідером, полягала у тому, що в найтемніші часи він зберігав витримку і рішучість, продовжуючи рухатись вперед. Він знав, що його обов'язок тримати себе в руках і зберегти свою сім'ю. І в такий спосіб він сподівався об'єднати націю. Почав він з радикального ставлення до Маклеллана. Лінкольн вирішив, що він візьме ситуацію під свій контроль. У березні 1862-го Лінкольн твердо наказав Маклеллану рухатись на південь до Річмонда. Маклеллан ж наполіг на тому, щоб натомість вони рушили морем до півострова Вірджинія і атакували Річмонд з південного сходу. Так, сказав Лінкольн, все що завгодно. Лінкольн залишив частину людей Маклеллана для захисту Вашингтона від кам'яної стіни Джексона, який сіяв хаос у долині Шенандоа. А Маклеллана послав на південь. Той висадився на півострові і почав просуватися вглиб країни. Він зіткнувся з невеликою армією конфедератів, яка окопалася в Йорктауні. Армія Маклеллана значно переважала їх за чисельністю. Але за переказами, генерал конфедерації Магрудер обдурив Маклеллана, спритно маневруючи своїми меншими силами і змусивши Маклеллана повірити в те, що він зіткнувся з величезною армією. Ні, у тебе набагато більше людей. Йдіть вперед. Ні. Маклеллан влаштував місячну облогу, даючи час Джонстону рушити на південь від Манасаса, а Магрудеру відступити. Коли Маклеллан нарешті увійшов до міста і побачив, що там безлюдно, він оголосив про перемогу, назвавши свій успіх блискучим. Потім, зустрівши незначний опір у Вільямсбурзі, Маклеллан зупинився лише за 30 кілометрів від Річмонда, де його армія могла чути церковні дзвони у ворожій столиці. Ви все ще переважаєте чисельністю, йдіть надаріть їм дупу. Ні. Маклеллан знову зволікав, просувався повільно і тримав оборону, і коли його армія розкололася навпіл, конфедерація побачила можливість завдати удару у відповідь. Просування Маклеллана було зупинено, і тепер конфедерати витягли туза з рукава.
Генерале Лі, ви вже прокинулись? Гадаєте, нам слід евакуюватися з Річмонда? Ні, пане президенте, немає необхідності. Генерал Роберт Лі, один з найгеніальніших воєначальників того часу, був тепер головним. Однією з його найсильніших сторін була здатність читати думки ворога. І він знав, що Маклеллан був обережним і слабким після того, як Джексон, Кам'яна Стіна і його люди перемістилися на південь, щоб приєднатися до сил конфедератів. І хоча у нього була менша армія, Лі завдав Маклеллану нищівного удару в серії швидких ближніх боїв. Союзній армії довелося відступати, потім тікати з півострова і повертатися до Вашингтона. Лі розгромив Маклеллана, і кампанія провалилась. Що ж, це був великий успіх. Успіх? І що саме було успішним? Ми успішно відступили. Ти програв. Я не програв, я просто не зміг перемогти. Для півночі все ставало дедалі гірше. Хоча їхній флот мав певні успіхи в захопленні низки ключових портових міст, зокрема, коли вони проскочили повз форти Конфедерації, щоб взяти Новий Орлеан. До речі, про флот. Обидві сторони почали використовувати броненосці, що досить круто. Але на сході їм все ще не щастило. Після катастрофічної кампанії Маклеллана Лінкольн ненадовго відправив генерала Джона Поупа атакувати північну Вірджинію. Привіт, я просто заскочив. Як тут справи? Ну, конфедерати надерли мені дупу під Кедровою горою, потім напали на мій табір і втекли з моїми грошима та одягом, а ще, схоже, я застряг. Лі переміг Поупа в черговій битві біля Булрану, де фермерські сім'ї знову опинилися в зоні бойових дій. Поспіши, Марто, тут ще одна війна. Я чекаю, поки волосся висохне. Фермер Вілмер Маклін перевіз свою сім'ю на південь, де він вважав, війна його більше ніколи не торкнеться. У Лінкольна була ще одна проблема – європейські держави, зокрема Великобританія. Здавалося, ніби вони можуть втрутитись у війну на боці конфедератів. Через блокаду Союзу європейці втрачали дорогоцінні запаси бавовни з півдня, і вони хотіли бачити швидке завершення війни. Напруга між Америкою та Великобританією зростала, особливо після того, як на британському кораблі було виявлено дипломатів конфедерації. Після того, як Маклеллан не зміг взяти Річмонд, Великобританія оголосила, що північ не зможе перемогти. Лінкольну потрібно було запобігти втручанню Європи, і після нових петицій аболіціоністів він вирішив, що, можливо, нарешті настав час розпочати війну, щоб покласти край системі, яку так ненавидів – рабству. Якби північ мала благородну причину для боротьби, Європа навряд би втрутилась. Але Лінкольн і його уряд знали, що перш ніж проголосити щось настільки радикальне, як емансипація, їм потрібна перемога, особливо тепер, коли конфедерати були готові піти в наступ. Усвідомлюючи, що у нього обмежена кількість людей і запасів, Лі сподівався, що якщо він зможе просто пригрозити Вашингтону військовими діями, то здобуде визнання Європи і зламає моральний дух півночі якраз перед проміжними виборами, змусивши північ піти на перемовини. З небувалою впевненістю Роберт Лі вперше вторгся на північ, але 13 вересня півночі нарешті трохи пощастило.
Це мій щасливий день! Я знайшов сигару посеред поля. А це що таке? О, господи! Саме так північ виявила бойові плани генерала Лі, загорнуті в сигари, і в них вони побачили, що Лі розділив свої війська, і Маклеллан вирушив з Вашингтону йому назустріч. І зустрілися вони в битві при Антітамі. Вирішальна битва, що визначила хід війни. Це була найзапекліша битва і досі залишається найкривавішим днем в американській історії. Але цього разу північ вийшла переможцем, а Лі був змушений відступити. Він тікає! Наздожени і покінчи з ним. Ні. Знаєш що, друже? Тебе звільнено. Північ здобула свою вирішальну перемогу. Лінкольн зітхнув з величезним полегшенням і був готовий зробити ще один величезний крок. 22 вересня було опубліковано прокламацію про звільнення рабів. За наказом уряду Сполучених Штатів вже в січні всі раби, які утримувалися в конфедеративних штатах, ставали офіційно вільними. По всій півночі вільні чорношкірі чоловіки та жінки раділи, знаючи, що якщо переможе північ, їхні брати і сестри більше не будуть утримуватися в рабстві. Прокламація також мала очікуваний ефект на Європу, яка не хотіла виступати проти обіцянки покласти край рабству. А обурена конфедерація розуміла, що Лінкольн надав війні нового значення. Тепер йшлося не лише про збереження союзу, мова йшла про створення нового союзу, очищеного від первородного гріха, союзу без рабства.